Україно, сіяла добро, наче вона цвіте калина, ти перед ворогом.
Вони направлені туди, де є потреба. Тобто
Принесла книжечки, украшення ювелірні, свічки, ручна робота. Ну, хоч чимось допомогти нашій армії.
Це ви самі робили свічки?
Ні, це брат мій робить.
У нас це вже другий розпродаж. Перший відбувався четвертого вересня. Ну, от, <clears throat> тоді це була така проба. А була ідея в тому, щоб люди, які не можуть фінансово зараз долучитися, вкластися в допомогу армії, або вже матеріально виснажені, але бажають продовжити допомагати, щоб вони мали якусь таку певну можливість. От, власне, згадали, що є така практика розпродувати свої речі, які або вже не потрібні через те, що купуються нові, або ну, просто тому, що для них немає місця вдома. І вирішили зробити такий міський гаражний розпродаж, щоб кожен, хто хоче допомогти нашим хлопцям, але не має коштів, зміг принести якісь свої речі.
Це реальний шанс, щоб допомогти нашим хлопцям. Потрібно відчіпатись за кожну можливість і якби сприяти, допомагати хлопцям.
Купують люди?
Потрошку купують, є люди, які активніше так дають і просто пожертвують без товарів. Ми їм якби в нагороду даємо прапорець або книгу якусь пропонуємо взяти.
Это речпорт нашего города Черкасы. На мой взгляд, очень даже такая симпатичная картина. Повешу на работе. Я считаю, такая картина, она вообще стоит намного дороже. Просто человек продает ее для, наверное, для хорошего дела.
є бажання отримати якусь е, цікаву.
Українська картина. Як ви знаєте, масляні картини, вони дорогі. Це по тканині виконано в техніці батік. Також на тканині малюється фарбами. Це більш декоративні такі картини вже живопис по склу.
Скільки ви картин сьогодні продали?
п'ять-шість картин, потім вазочку продали, підставки продали, продали ці сувеніри попродавали десь на суму вісімсот гривень.
Придбав отаку е, гарну картину, малюнок на склі. І думаю, що ця картина буде як згадка про ці тяжкі часи, які скоро закінчаться в нашій землі.
Що ти купила?
Игрушечку.
А хто це?
Лисичка.
Очі,
Десь вона зараз там на С Т О. Продаємо ортопедичні подушки. І, власне, всі кошти, які будуть сьогодні зібрані, ми витратимо для того, щоб допомогти хлопцям. Вже потім комісія визначиться, що купувати. Окрім цього, люди можуть собі купити ці подушки. Можна купити бійцю, залишити напис, і волонтери будуть передавати ці подушки в зону АТО.
На гаражному розпродажі можна не лише допомогти армії, але й купити щось для душі. І тепер хом'ячок Малинка буде жити у нас в редакції.